Доброго дня, діти! А ви знаєте, що будинки бувають одноповерхові і багатоповерхові. Сьогодні ми з вами створимо багатоповерховий будинок. А який саме, я зараз вам покажу. Для роботи нам потрібно альбомний аркуш, це буде наша основа, кольоровий папір, з якого ми будемо створити будинок, серветка, клей і ножиці. Ось ми з вами вирізали деталі. А тепер давайте зробимо аплікацію, створимо. Для початку нам треба будинок, вікна в будинку є. Це у нас багатоповерховий будинок. Викладаємо вікна. У будинка є двері, дах. І прикрасимо біля будинку, прикрасимо ось такими, такою зеленню, яка росте, росте біля будинку, і хмаринки. Ось ми всі деталі виклали, а зараз ми тепер їх приклеїмо. Для цього нам потрібний клей. Ось такий будинок вийшов у мене. А ви беріть кольоровий папір і створюйте свій будинок. Я буду чекати ваших робіт.